Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії J B L, серія Stage, модель сто двадцять два. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з фірмовими наліпками і також сам динамік. Динамік доволі масивний. Розмір його дванадцять дюймів або тридцять сантиметрів. Монтажна глибина п'ятнадцять сантиметрів майже. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену. І маємо гумовий підвіс. Номінальна потужність динаміка двісті п'ятдесят ват, пікова потужність один кіловат. Чутливість, як заявляє виробник, дев'яносто один децибел, опір має чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.